Кожен з батьків бажає розширити світогляд своєї дитини, розвиваючі картки «Прапори світу». Відмінне рішення для дітей молодшого шкільного віку. Вони познайомлять їх з прапорами різних країн та сприятимуть розвитку кмітливості не тільки у дитини, та навіть у дорослих. І все це у формі гри. Набір складається з карти світу, 220 карток з прапорами, на звороті яких є короткий опис країни та цікаві факти про неї. У комплект також входить інструкція, в якій передбачені різні варіанти гри. Ваша ціль – вказати на картку із флагом та пояснити супернику, до якої країни він належить. Якщо ви вгадали правильно, то зберігаєте картку із флагом біля себе. У кінці гри виграє той, хто назбирає найбільшу кількість правильних відповідей. Гра сприяє спілкуванню і вмінню висловлювати свою думку за поясненням пошуку вірної відповіді. Усі, хто гратиме у цю чудову гру, зможуть дізнатися щось нове і цікаве за допомогою гри «Прапори світу» від Strateg.